Ну, просто зараз долучаємо до нашої розмови військовослужбовця тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти пана Богдана з позивним «Дикий». Він зараз служить на Донеччині. Ми не будемо розкривати, де саме, але знаємо, що ви е, трошечки можете нам розказати про звільнене пару днів назад Старомайорське на Донеччині. Розкажіть, будь ласка, вітаю вас.
Доброго дня. Так, можу розповісти. Була дуже важка, клопітлива робота нашого підрозділу тридцять п'ятої бригади разом з усіма батальйонами, але змогли добитися успіху, прорвати лінію оборони противника, зайти на вулиці, закріпитися і продовжити рух далі, поки не витиснули ворога повністю з самого села.
Що дає Збройним силам України, що ви зайшли і закріпилися в цьому населеному пункті? Які перспективи далі?
Перше, це, це перевага, і плюс ми вийшли вже до цієї, як би сказати, хвальоної лінії Суровікіна.
М-м, а що там побачили на тій лінії?
Ну, противотанковий рів, мінне поле і ці зуби дракона.
Угу.
І більше нічого.
Це поки що, так?
Це поки що, ну, це ж, самі розумієте, це так, поки поверхностна картинка, яку ми тільки бачили. Далі буде, буде рух здійснювати далі, і там вже будемо бачити, робити обльоти, спостереження, що там робить противник, може будує якісь знову фортифікаційні споруди для захисту.
Угу. Як поводився ворог, коли йшли наші наступальні дії на цей населений пункт, на Старомайорське?
Ворог поводив себе долі агресивно, дуже доволі агресивно, розкидував різноманітні мінні загородження, але ми їх просто об'їжджали своїми бронними автомобілями. Ну, вони їх закидували обично перед якимись там дорогами, які там підступи до самого села. Але наші підрозділи змогли їх просто об'їхати, як воно так і звучить, об'їхали, закріпилися на перших вулицях, від яких вони відійшли спеціально, щоб дати нам відпір різноманітними засобами артилерії, танками, ну і там А Г С, Р П Г, це таке вже.
Угу. Чи багато втрат поніс ворог в ході нашої наступальної операції?
О, там їх дуже багато валяється, цих всіх русських освободителей. Там по спискам, які ми тільки взяли десь на другий день списки перші, то там було десь близько двохсот загибших.
Ого. А ви знайшли списки військовослужбовців російської армії, які там були на, ті, на тих позиціях?
Так, так, списки, списки з позивними, з фаміліями, з ініціалами, з, з усім. Багато документів було, карт, позначок, як називаються якісь там їхні точки, де їхні знаходяться засоби артилерії, мінні загородження і так далі.
Угу. Ще щось, можливо, захопили, якусь, можливо, техніку залишили росіяни по собі чи ні?
Ну, такого сверхъестественного вже, знаєте, нічого такого вже не дивують. Але був такий випадок, вони заїхали до нас танком, до нас на вулицю, щось їхали, ми почали по ним вести прицільний вогонь, екіпаж випригає з танку і просто тікає. І залишає нам танк в подарунок.
Ну, вітаю вас хоча б з таким подарунком. І, звісно, вітаю вас і нас, і всю Україну зі звільненням Старомайорського на, на Донеччині. Дякую вам дуже. Глядачам скажу, що це був наш захисник, боєць із позивним «Дикий», військовослужбовець тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.